Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас зі своєю рубрикою «На спицях». Про цей реглан, мабуть, я вже вам розказувала. Ще він не дов'язаний, добігає, дов'язую правий рукав, ну і наступний буде в процесі. Це в мене таке ліниве в'язання, нитка альпака з мериносом, коли просто вже в'яжеш по колу і все. Спиці 2,75, виходить такий спушений, тонкий, класний, м'якенький реглан. От, десь там носити в осінь. От. Тобто, поки що в процесі. Низ вже, я думаю, можливо, ну, сантиметр чи два залишиться. Ну, думаю, що я вам про нього вже казала. Отак от. Він що в мене в'яжеться, нікуди не дівся. Мій основний поточний на даний момент проєкт светр Пивоварова. У мене сумісник, дівчатка в'яжуть в суміснику. У мене вже повністю зв'язана тушка. Нитка тут ангора, меринос, кашемір і тонка ще сіра в підмоті, 100% кашемір. Так от. Дуже класне полотно виходить, ще без ВТО, ще ніде нічого не ховали, ніякі ось кінчики. Найцікавіше і найскладніше горловина кетлювання, тут я вже зробила її. От. Ну і на черзі рукава. Тому, в принципі, маю надію, що вже десь там на цьому тижні я його дов'яжу. Класний <laughs> светр, класна нитка. Мій проект, який в мене в'яжеться вже другий рік. Як казала моя подруга, треба прийти до тебе <laughs> допомогти. А це шопер. У мене десь є його фото. Але що вам скажу, я в'яжу 100% бавовни з такого шнура. Я його не можу в'язати подовго, ну, камера не передає. Я його не можу в'язати дуже довго, в мене втомлюється рука. От я такий, мабуть, ну, не зовсім людина, яка може весь час гачкувати. От, час від часу я за нього берусь. Ну, маю надію, що я в цьому році його дов'яжу, але пров'язую його не дуже багато за один раз, бо втомлююсь. Тому час покаже. Як закінчу, то, звичайно, я вам його покажу. Ще один мій такий, як я кажу, проект в косах, який, в принципі, ще, знаєте, ще тільки ось дов'язується в мене в нього спинка. От.
Він до ВТО весь такий корявий. Залишається ще перед рукава горловина. Ну, звичайно, будуть деякі моменти цікаві в обробці. От, він в'яжеться частинами в мене, буде з'єднуватися. Ну, по задумці має бути щось класне, тим більше, що, ну, полотно дуже добре і дуже класно буде після ВТО перетворюватися в м'якусік. Це в мене кашемір з мериносом, пряжа Доруці, я робила огляд на цю нитку, отакі арани, коси кручу. Ну, в принципі, тут воно доволі таки швиденько росте, бо спиці 3,5. От. Єдине, але це, чесно, те, що мені трошечки, начебто, знаєте, оце в кожному рядку зміна оцих переплетінь. Оце трошечки воно так, я вже коли розумію, що все, я десь пропустила переплетіння, то час відкладати те в'язання. Не повірите, але на цьому тижні я, чесно, ось відв'язала, мабуть, 2,5 см светра для чоловіка. От тут в мене вже за пройми, це спиці 2,5, 375 метрів на 100 грамів, 100% меринос, пряжа граніту. Ну, в общем, як і очікувалось, мені хочеться ото щось позакінчувати скоріше, щоб менше воно лежало. Тому, в принципі, бачите, на цьому тижні і цей в'язався. Нового нічого не починала, але ось, отак от в мене ще і чоловічий росте светр. Мій кухонний проєкт, <laughs> в якому вже відв'язані, в принципі, 2/5, тільки вгору в'язати, це шкарпетки. Шкарпетки з пряжі Норд. От, це в мене, ну, таке, як я кажу, запасне в'язання чи в дорогу, чи з собою, чи на кухні, коли великі процеси не потягнеш. От, в'яжу собі такі червоні, як я кажу, новорічні шкарпетки, і буде мені щастя. От. Але, як показує практика, кожного року у серпні я починаю в'язати шкарпетки. Тому маю надію, що я їх за літо дов'яжу. Ну, якщо не за літо, то точно за осінь. Вже все, тут вже попереду просто сідай, в'яжи по колу і все. А так само, хто слідкує за мною в інстаграмі, ви бачили, що я розпустила свою сукню, яку в'язала ще до війни. Зараз я з нею морально вже виросла, і я відв'язала отакий зразочок собі, подивитися, як воно буде лягати. Нитка класна, нитка в мене така, купувалась дуже давно, в мене вона в двох кольорах, це 50 шовк, 50 льон.
Це вона в мене така, і ще така блакитно-лавандова класна. Значить, я відв'язала на спицях 2,5, мені сподобалось. І ще що хочу вам сказати. Ідеально під цю нитку літню саме підійшли оці спиці. Якщо я не плутаю, то це Адзі Новель. Ну, в общем, ви зрозуміли. Оці такі трикутнички. Чесно, зараз не згадаю конкретну їх назву, бо в мене є і Юнікорн, і, в общем, отут воно лягло, бачите, прям зовсім. Тут ще на двійках просто лягало якось коряво, а от за рахунок цієї ребристості літня нитка лягла вообще фантастично. От. Я довольна, що слон. От, що, знаєте, от, правду кажуть всі. Ну, і я повторю своїми ж словами, що кожній ниточці має підійти свій інструмент. Ще один з моїх проєктів не закінчений, залишилося, як по мені, я вважаю, найскладніше, це ховати кінці і зв'язати планку. Це такий дуже яскравий кардіган буде. От, за рахунок кольорів, як по мені, він доволі таки перенавантажений. Тобто треба буде ще вміти його якось правильно, мабуть, обіграти, але мені хотілося <laughs> цих емоцій. От так, вам не здалося, перед половина, одна пілочка в мене лицьовою гладдю, інша виворітною, і так само один рукав, і різнопланові резинки. Буде ще цікава така родзинка в планці, але то вже покажу тоді, коли зв'яжу, ну, можливо, огляд якийсь невеличкий зроблю. Він оверсайз, іде дуже широкий рукав, в мене, мабуть, сантиметрів 20 точно. І що ще? Зазвичай це так, на майбутнє, хто буде в'язати із таких якихось дуже яскравих кольорів, бачите, в мене, тобто тут взагалі і виворіт, і лице вони різні, то я де-не-де робила отаке, щоб колір до кольору трошки співпадав. Ось тут в мене яскравий і тут він яскравий. Єдине, що тут виворіт, тому він не так виглядає, як хотілося б. Далі я робила отак трошечки прив'язку по рукаву, тобто блакитне-блакитне. Ось дивіться, тут в мене, ну, коли приміряю, ось яскраве-яскраве. Знову ж таки, ось оця така штучка, кольори переплітала трохи, щоб вони були поряд. І отут зробила так само жакард. Тільки тут білий він, а тут чорний. Вот. Це для того, щоб оцю кольорову якусь таку перенавантаженість, щоб її трошки пов'язати з собою. Ось тут так само в мене є, бачите, збіг кольорів. Тут ось я смужки поєднала. От, чорне і чорне навіть. Ще він не відпарений, бідний, також це мені ще треба відпарити, випрати. Тут так само, ось бачите, смужечки поєднані. І рукав другий, він отут, тобто, якщо ми його рівно покладемо, то в мене воно тут виходить, що тут лаванда до цієї лаванди, і тут ось воно трошки з'єднується з цим. І по спині так само трошечки я поєднувала. Тобто, коли будете в'язати щось подібне, ну, саме з дуже яскравих таких, мені здається, кольорів, тоді треба це враховувати. Я тут, як вам видно, в мене тут, як я кажу, змішалися коні, собаки, люди і, не знаю, дикі звірі, бо і яскраві смужки, і жакард, і виворітна гладь, і протяжки, ну, і резинки ще різнопланові, і паєтки. Все краще і одразу. От. Тому планка має все буде урівноважити, але чекаю натхнення на те, щоб просто, як то кажуть, сісти, зробити кетлювання по колу усього виробу і, в принципі, на цьому закінчити кардіган. В планах на майбутнє, я вже вам колись, можливо, хто слідкує, пам'ятаєте цей зразок, блідорожевий такий, зараз вам колір передається більш якийсь такий, мабуть, тухлий, в житті, наче трошечки більш рожевий. Значить, це в мене альпака на шовку і тонка нитка бейбі альпака мохер на поліаміді. Отака вона, дуже теплий виріб буде. Я довго думала, що в'язати. Спочатку хотілося щось напівпрозоре, але потім я зрозуміла, що я хочу однотонний отакий, зв'язати собі светр, як мій космічний, тільки мій космічний він був з аргайлами, а цей буде просто однотонний, але конструкція та сама. От, мені дуже сподобалась там конструкція. Ну і горловину, мабуть, зроблю круглу подвійну горловину. І його можна починати і просто в'язати. От. Єдине що, ось, бачите, ну, як завжди, треба буде в'язати класичними резинку, бо бабусині вони як п'яні десь, не знаю, в селі на весіллі. Бачите, вони туди-сюди, косорилі такі я їх називаю. От. Це от те, що прям я готова вже розпочинати. Ну, начебто все. Оце те, що в мене на спицях, в'яжіть в задоволення. Маю надію, що вам було цікаво.